Привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі Футбол три. Ну що ж, вже сьогодні у нас стартує Українська прем'єр-ліга. Друзі, одразу вас хочу попросити поставити вподобайку цьому відео та підписатися на наш канал. Це дійсно нам дуже важливо на цьому стартовому етапі. Так от, стартує У П Л і стартує матчем перенесеного дев'ятого туру. Минай буде приймати донецький Шахтар. А вже завтра стартує друга частина цього сезону після, після зимнього міжсезоння. Так от, Минай Шахтар. Тут, я думаю, зайвої інформації не треба. Минай провів в Туреччині непогані збори, але переміг усього один раз якісь там команди ноунейми. Шахтар також провів збори, грав контрольні матчі та показав свою готовність до старту у матчі, в матчах з Реном. Тому Шахтарю потрібно наздоганяти Дніпро, в них, у них матч в запасі, і у разі перемоги буде відставання від Дніпра два очки. Та зараз порівну очок з київським Динамо. Тому Шахтарю потрібно перемагати. Я думаю, він сьогодні це і зможе зробити, але ставка на перемогу там менше, ніж один і чотири. Тоді ми візьмемо перемогу Шахтаря з коефіцієнтом мінус півтора. За коефіцієнт там майже два від букмекерської контори Паріматч. Друзі, посилання на ставку, на безкоштовну ставку до першого депозиту на суму триста гривень ви зможете це посилання знайти у нас в описі або у першому закріпленому коментарі до цього відео. Грайте та вигравайте, та не забувайте, що ставки – це лише гра, та остаточне рішення щодо ставки – це залишається завжди за вами. Грайте та вигравайте. З вами був канал Футбол три. На все добре.